Мої вітання усім телеглядачам, в студії Олена Роміцина. В полі зору лінії захисту ваша правова безпека, надзвичайні новини, застосування кримінального процесуального законодавства. Докладніше у анонсі. Підробка на сім мільйонів. Бізнесмен виготовляв і продавав елітні сорти насіння під чужим брендом. Гонка переслідування. Екіпаж Д П С у Кіровограді зловив неадекватного водія «Опеля». ДАІ з гарпуном. Три лазерні пристрої полюють на любителів швидкої їзди. Право на захист. Кіровоградські адвокати захистили безоплатно сімсот двадцять шість затриманих і обвинувачених. Правоохоронці викрили підпільний цех з виготовлення посівних культур під виглядом відомого бренду. Організатором насіннєвого бізнесу виявився житель одного із районів Кіровоградщини. Підробивши знаки для товарів, права на які належать всесвітньо відомі компанії, підприємець реалізовував неякісну продукцію в торгівельних мережах Кіровоградської області. Чоловік розраховував, що зможе з легкістю продавати звичайне насіння польових культур під виглядом елітних сортів насіння та фірмовим найменуванням, адже вони добре відомі споживачам. Але планам бізнесмена завадили правоохоронці. Під час проведення санкціонованих обшуків працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю М В С України в області виявили за місцем проживання підозрюваного понад п'ять тисяч паперових мішків з підробленими голографічними знаками і ємністю двадцять п'ять кілограмів кожен, фіктивні сертифікати відповідності, маркувальні етикетки знаків для товарів і послуг, каталоги сільськогосподарської продукції, станки для їх фасування, а також десятки мішків із насінням кукурудзи та соняшнику. Крім того, правоохоронці виявили та вилучили кошти, отримані від незаконної реалізації фальсифікованих посівних культур. Кілька сотень тисяч гривень та десятки тисяч доларів С Ш А.
Підробивши знаки для товарів, права на які належать всесвітньо відомій компанії, підприємець реалізував недоброякісну продукцію в торговельних мережах Кіровоградської області. Під час проведення санкціонованих обшуків у е, зловмисника правоохоронці вилучили понад п'яти тисяч паперових мішків з підробленими е, голографічними знаками, а також кошти, отримані від реалізації фальсифікованих посівних культур.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті двісті двадцять дев'ять «Незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження, розслідування триває, збитки від незаконної діяльності компанії обліковуються на суму понад сім мільйонів гривень.
сімнадцятого травня екіпаж Д П С поблизу супермаркету «Копілка» помітив автомобіль «Опель», водій котрого перебував в неадекватному стані. На вимогу працівників міліції про зупинку водій відреагував навпаки, прискорив швидкість руху. Інспектори Д П С розпочали переслідування, адже водій за кермом у подібному стані – потенційний вбивця. Поблизу четвертої лікарні працівникам ДАІ нарешті вдалося зупинити правопорушника. Проте на вимогу пред'явити документи горе-водій навіть не зміг чітко пояснити свої протиправні дії, так як перебував за кермом з явними ознаками алкогольного сп'яніння і самостійно встояти на власних ногах не міг. А після пропозиції проїхати до Кіровоградського обласного наркологічного диспансеру взагалі розбушувався, почав трощити службовий автомобіль Д П С. У свою чергу працівники ДАІ, згідно з вимогами статті чотирнадцять Закону України про міліцію, застосували спеціальні засоби впливу, одягли на нього кайданки та викликали підмогу. Водій же продовжував ламати комедію та розважати випадкових перехожих. То він представлявся пасажирам автівки, то взагалі вирішив, що він просто перехожий і до інциденту не має ніякого відношення. Проте свідки та потужна доказова база розставили все на свої місця.
Ви хочете сказати, що до вас працівники Державтоінспекції якось неправомірно вчинили?
Совершенно верно. Я був збоку, да.
Тобто ви, ви збоку?
Да.
А ото такі збитки наробили в автомобілі службовому, то не ви?
Ні.
По...
Водій вон сидить, вон сидить водій.
Так це що він там буянив в машині?
Так.
А, а ви не при чому?
Ні.
Даний автомобіль коло копілки виїхав. Даного громадянина було зупинено проблисковими маячками, даний громадянин не зупинявся. Було зупинено коло лікарні. Даний громадянин не надав документи і почав чинити опір працівникам міліції.
Вы владелец автомобиля? Вы человеку по доверенности передали?
Ви ж цього не стверджуєте, що ви були за кермом?
Нет, конечно.
Після приїзду слідчо-оперативної групи водій нарешті вгамувався, а можливо почав витвережуватися. Подальшу його долю вирішить суд, який також вирішить і те, чи залишиться такий водій із правом керування. А до встановлення всіх цих обставин автомобіль «Опель», яким кермував правопорушник, вилучено із транспортного потоку та доставлено на зберігання до спеціального майданчика для тимчасового зберігання транспортних засобів. ДАІ вкотре нагадує, що п'яний водій за кермом – злочинець. Цінуйте власне життя та здоров'я, а також життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху. Кіровоградські даївці полюють на порушників дорожнього руху гарпуном. Вже встановлено три пристрої на дорогах області. Принцип дії нової системи нагадуємо усім, хто ще не обізнаний про таємне відеоспостереження на вітчизняних автошляхах.
Автоматичний комплекс «Гарпун» призначений для дистанційного перегляду результатів вимірювання швидкості транспортних засобів лазерним вимірювачем швидкості. Пристрій встановлюється, як правило, на аварійно-небезпечному відрізку дороги. Спеціальні бокси мають антивандальний захисний корпус і броньоване скло. Усередині цих боксів розміщено лазерний вимірювач швидкості «Трукам». Якщо діючі на сьогодні пристрої просвічують трасу за принципом радара, при цьому фокусуючись на виразно заданій ділянці, то Трукам використовує лазерний промінь, який дозволяє точково визначити можливий автомобіль порушника. Прилад Трукам дозволяє вимірювати швидкість на дистанціях від п'ятнадцяти метрів до однієї тисячі двохсот метрів. Максимальна швидкість вимірювання триста двадцять кілометрів за годину. Пристрій модемного бездротового зв'язку передаватимуть на пости ДАІ чи патрульні автомобілі файли з інформацією про порушення конкретним транспортним засобом швидкісного режиму. Цей комплекс обладнаний датчиком несанкціонованого втручання в роботу, живиться від власних акумуляторів, заряду яких залежно від температурного режиму вистачає на десять годин. Керувати гарпуном можна дистанційно, навіть за кілька десятків кілометрів від місця його дислокації. Прилад вимірює швидкість транспортного засобу за принципово новою методологією. Інспектори Д П С ДАІ, отримавши сповіщення орієнтування, візуально визначатимуть у потоці транспорту відому їм машину-порушницю задля складання адмінпротоколу і для профілактичної бесіди з водієм. Щоб унеможливити хитрощі водіїв, гарпуни постійно мігруватимуть із місця на місце, і ніхто з водіїв не знатиме, де саме проводиться відеозйомка.
Уже введено в дію систему «Гарпун». Наразі ми його використовуємо на стаціонарному пост, посту Д П С Д І в місті, місті Олександрівка, де у нас стоїть стаціонарний пост. То він тільки розпочав працювати. Працює він в автоматичному режимі. Як я вже до цього казав, що інформація, яка фіксується нашим вимірювачем швидкості Трукам, є у нас такий, є там модем спеціально встановлений, це все система кріпиться в антивандальному боксі і передає вже по джі пі ар ес-навігації цю інформацію на пристрої, які знаходяться на стаціонарному посту ДАІ. Тобто вона в електронному вигляді приходить, інформує нашого інспектора про порушення правил дорожнього руху, саме точкового вимірювання цього автомобіля, який порушив. І наш інспектор уже потім, згідно тої інформації, яку він має, зупиняє той автомобіль-порушник і складає адміністративні матеріали.
Зупинити обов'язково треба, так? Це листи щастя не пересилаються, як раніше було.
Обов'язково зупиняється. Ні, тут не буде листів щастя, тут тільки фіксація порушення на місці. Тобто прийшла інформація, зупинили і склали на нього адміністративний матеріал.
Найманство в Україні переслідується законом. Україною ратифікована міжнародна конвенція про боротьбу з вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців. Натомість мешканець Кіровоградської області, використовуючи зв'язки в середовищі військовослужбовців за грошову винагороду, сприяв працевлаштуванню чотирьох колишніх військових у зону збройного конфлікту на території країн Африки. Працевлаштування як цивільних спеціалістів і колишніх військовослужбовців Збройних сил України відбувалося за сумнівними контрактами. Прибувши на місце, наші земляки побачили на власні очі реалії війни та вороже ставлення місцевих жителів до найманців. Коли військові події почали стрімко розгортатися, невдахи змушені були тікати, перетнувши нелегально декілька кордонів. Повернувшись додому, вони зрозуміли, що не тільки не заробили грошей, а набагато більше втратили. Сьогодні іноземних громадян використовують у локальних військових конфліктах на території Африки, Близького Сходу, Азії, Латинської Америки. У професійних військових може виникнути спокуса взяти незаконну участь у військових діях на боці будь-якої з конфліктуючих сторін, виключно задля отримання грошової винагороди. Але не завжди військові отримують гроші за таку роботу. Нерідко найманці потрапляють в полон, вчиняють злочини на території інших держав. Найманство та участь у збройних конфліктах інших держав суперечать українському законодавству та світовим правовим нормам. Відповідно до статті чотириста сорок сьомої Кримінального кодексу України, участь без дозволу відповідних органів державної влади у збройних конфліктах інших держав з метою одержання матеріальної винагороди карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. шістнадцятого травня в селищі Компаніївка виявлено два артилерійські снаряди та одну авіабомбу. Виявив їх працівник місцевого фермерського господарства під час польових робіт на ділянці колишнього авіаційного полігону. Чоловік повідомив про знахідки рятувальників. Щойно побачив їх під плугом трактора, на якому працював. Виявлені боєприпаси знешкодили фахівці групи піротехнічних робіт, аварійно-рятувального загону спецпризначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вже цього року знешкоджено триста дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. сімнадцятого травня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що мешканка села Мошорино Знам'янського району, працюючи у себе на присадибній ділянці, натрапила на застарілий боєприпас. Знахідка виявилася мінометною міною часів Великої Вітчизняної війни. Жінка зателефонувала рятувальникам. Фахівці піротехнічної групи знешкодили міну на спеціальному майданчику. У цей же день виїжджали і до села Шарівка Олександрівського району. Там виявлено та знешкодено двадцять дев'ять одиниць боєприпасів, зокрема дванадцять штук мінометних мін. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області закликає жителів бути обережними під час виявлення застарілих боєприпасів, не витягувати їх самостійно з землі, не кидати, не піддавати впливу вогню, не бити по них, натомість обгородити або позначити місце знахідки і повідомити до служби порятунку за номером сто один.
Протягом двох місяців фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області проводили перевірки стану пожежної та техногенної безпеки будинків житлового фонду, зокрема багатоквартирних та будинків барачного типу. Адже сімдесят п'ять відсотків пожеж, які виникли з початку року на території області, сталися у приватних домоволодіннях. Особлива увага звертається на протипожежний стан електрощитових у під'їздах. Інспектори обстежують, чи немає скруток, жучків або інших недоліків, наприклад, порушень герметичності облікових приладів. Одним словом, вони повинні відповідати правилам пожежної безпеки та улаштування електроустановок. В об'єкті уваги підвальні, горищні приміщення та шляхи евакуації, які перевіряються на предмет їх незахаращеності та відсутності горючих матеріалів. Такі заходи дають можливість зменшити кількість виникнення пожеж у житловому секторі. В рамках проєкту «Справедливе правосуддя» Українська фундація правової допомоги та Міністерство юстиції України вивчали досвід впровадження нового кримінального процесуального законодавства та практику надання безоплатної правової допомоги, про реалізацію права на захист у кримінальному провадженні, взаємодію учасників процесу надання безоплатної вторинної правової допомоги, інші дослідження та проблемні питання говорили на круглому столі, що відбувся двадцять другого травня у Кіровограді. Мета учасників зібрання – удосконалити практику застосування кримінального процесуального законодавства на основі принципу верховенства права та інтересів справедливого правосуддя. Свою точку зору висловили судді, прокурори, адвокати, слідчі.
У нас за цей період, з січня місяця, відколи почав працювати закон про безоплатну правову допомогу, з'явилися певні напрацювання. У нас є результати взаємодії нашої з правоохоронними органами, з судовими органами. У нас є певна уже практика наших адвокатів, адвокатів, які працюють з центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми маємо вже певні дані, в тому числі документально підтверджені, документально зафіксовані, які свідчать про те, що, скажімо так, практика впровадження нового кримінального процесуального законодавства могла би бути кращою.
Проблеми є. Наприклад, з затриманням особи із сповіщенням в наш центр проходить багато часу, тобто не надається адвокат спочатку, немає окремої кімнати для того, щоб спілкувався адвокат. У центрі в нашому є проблема така, як надання якісної допомоги адвокатами підзахисним, тому що приходять вони і якби по старинки працюють, щоб тільки одробити свій час, а повинна якісна допомога бути.
Є проблема у нас в центрі по оплаті праці адвокатів, тому що вони працюють у нас по договорам, а це є незахищеною статтею, і тому трошки оплата у нас затримується. Адвокати не зовсім хочуть надавати цю допомогу. Конфліктні ситуації ми вирішуємо з казначейством, вони йдуть на зустріч нам і ці питання вирішуються. Тільки позавчора оплатили сорок п'ять тисяч гривень на оплату праці адвокатів.
Взагалі по Україні ми маємо провести дев'ять круглих столів, які будуть направлені саме на отримання інформації від двох сторін: від всіх партнерів безоплатної вторинної правової допомоги, від правоохоронних органів, від суддів і також від адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Що стосується результатів, вони будуть узагальнені і потім будуть наступні кроки. Ми маємо відчути, що потрібно як адвокатові і що потрібно правоохоронцям. Саме тому ми проводимо такі круглі столи.
Координаційний центр здійснив дослідження проблемних питань, що виникають у сторони захисту при застосуванні нового кримінального процесуального законодавства. Третина працюючих у центрах за контрактом адвокатів взяла участь у опитуванні про порушення статей Кримінального процесуального кодексу, пов'язаних із реалізацією права на захист чи інших прав затриманого обвинуваченого. Узагальнені результати дослідження вражають. Зокрема, майже сорок один відсоток адвокатів підтвердили наявність фізичного і психологічного впливу на затриманого. п'ятдесят відсотків адвокатів відповіли схвально на запитання про існування випадків, коли з особою, яка не мала процесуального статусу підозрюваного, проводили процесуальні дії і затримували. Понад тридцять три відсотки захисників констатували факти порушення прав особи під час фактичного затримання.
Є е, загальні проблеми, тобто, напевно, сама широка, сама поширена організаційна проблема – це відсутність належних приміщень для проведення конфіденційних побачень з затриманими особами. Це мається на увазі, коли особу затримали, вона е, має можливість, право спілкуватися з адвокатом наодинці. Але зачасту це відбувається у присутності працівників правоохоронних органів або конвою, який має свої вказівки і нікуди від затриманого просто так не дінеться. І, звичайно, ні про яку конфіденційність вже говорити не можна. Ну, це організаційний момент. Є ще моменти, власне, негативної практики кримінального процесуального законодавства. Коли людину запрошують на бесіду, коли з людиною проводять якісь певні дії, які можна кваліфікувати як слідчі, але при цьому не оформляють протокол про затримання особи, і людина не має відповідного статусу, отже, не може скористатися послугами захисника.
Проблеми, які стикається адвокатура на сьогоднішній день, зокрема, це адвокати, які безпосередньо працюють в центрі правової допомоги, це те, що несвоєчасно отримується, здійснюється протокол затримання особи. Це найбільше порушення є. Наші слідчі органи, вони, певно, працюють досить напружено, але разом з тим деякі порушення є досить навмисними. Зокрема, якщо, наприклад, от останні затримання на протязі останнього місяця, от дивлюсь по факту, особа затримається, затримується Е, скажімо, Д Т П у півдругої дня, а мене визивають до цієї людини в пів на першу ночі. Тобто, розумієте, більше дев'яти годин проходить, а мають при кожному фактичному затриманні година пройти. В цей час людиною працюють. Тобто працюють, іде, по суті, збір негласних даних. От, тобто людина в приватній бесіді повідомляє, розповідає і так далі, і так далі, а в цей час іде збор інформації. А право на захист фактично є порушеним. От це на сьогоднішній день є найбільша проблема.
Зараз ми, знаєте, робимо таку систему інформування. Ми вирішили, що потрібно починати від кого? Потрібно починати з затриманих і потрібно починати з правоохоронців і адвокатів. Всі суб'єкти, будемо говорити так, цієї системи. Для затриманих зараз ми наразі розробляємо відеоматеріали, які будемо розміщувати як на телебаченні, в громадському транспорті, на вокзалах і взагалі у всіх містах громадського користування, для того, аби знали про те, що така допомога надається. На жаль, не кожен. Якщо ви запитаєте у громадянина, чи знає він, що таке безоплатна правова допомога, він вам не зможе надати на це питання. І тим паче затриманий. Коли затриманого затримують, ми розуміємо, що в нього є певні обмеження, ну, які йому створюють, так, будемо об'єктивні. І тому нам потрібно зробити так, аби він, аби він знав про свої можливості, аби він знав про свої права. І в першу чергу він знав, що йому потрібно, що йому потрібно надати, держава має надати гарантовано адвоката, підкреслюю, безоплатного адвоката. Адвокат затриманий не має платити за адвоката, це дуже важливо.
Наприкінці березня завершився останній етап третього конкурсу з відбору адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги. До відповідних реєстрів на сьогодні включено понад три тисячі адвокатів.
У нас працює двадцять сім центрів, це області, Автономна Республіка Крим, міста Київ і Севастополь. У наших реєстрах адвокатів, які готові надавати правову допомогу, є три тисячі сімнадцять адвокатів. Із них більша половина безпосередньо займається наданням безоплатної вторинної правової допомоги, тобто з ними укладені відповідні контракти. З початку року по всій Україні двадцять п'ять тисяч п'ятсот доручень. Це означає, що адвокати надавали послуги затриманим особам, послуги особам, які мають право на захист відповідно до Кримінального процесуального кодексу, захист за призначенням, виїжджали для проведення окремих процесуальних дій або надавали правову допомогу особам, затриманим в адміністративному порядку.
Дуже багато насправді питань, які потрібно зараз же врегульовувати. Ви розумієте, що система дуже молода. Їй вона офіційно почата тільки з першого січня цього року. І тому говорити про те, що потрібно, звичайно, потрібно більше адвокатів, саме професійних адвокатів, тому що на сьогоднішній день не кожен адвокат має можливість та бажання піти в цю систему. Да? І не кожен правоохоронець розуміє цю систему. Потрібно робити такі, зробити баланс, інформаційний баланс і зрозуміти, що потрібно правоохоронцям і що потрібно адвокатам. Якраз от саме на це ми сьогодні проводимо круглі столи для, для того, аби зрозуміти, для чого це взагалі потрібно.
Слідуюча проблема – це в нас не перекриті два райони, і адвокати їздять за п'ятдесят-вісімдесят кілометрів, це Новоархангельськ і Новоукраїнка. На той час, коли я просив, щоб адвокати допомогли прокурори, судді, тому що вони працюють у цій системі, але адвокати, як би сказати, не загітували всю систему нашу правової допомоги. Тепер у нас вихід з цієї, з цього положення, тільки осінню буде новий конкурс адвокатів. Ми додаємо кожні півроку нових адвокатів, і я думаю, ця проблема буде вирішена.
Скільки у нас сьогодні працює адвокатів і скільки от вже доручень надано на захист?
Сьогодні працює адвокат у нас в реєстрі вісімдесят один, це нормальна кількість. І доручень видано ми кожен місяць видаємо по сто шістдесят доручень.
Як і громадяни, так і судді, скажімо, в деякій мірі залежні від захисника, оскільки для того, щоб не порушувати прав затриманих осіб, не порушувати під час кримінального провадження прав обвинувачених, підозрюваних, то суди також змушені залучати до даної участі адвокатів із центру надання вторинної правової допомоги. І ми, скажімо так, задоволені на сьогоднішній день тим, що маємо таку можливість, оскільки не було ще жодного випадку відмови нам, зриву судових засідань. Ну, скажімо, за час дії даного закону не було ще таких відмов.
Вже кілька місяців країна живе за новим кримінальним процесуальним кодексом, яким передбачено низку суттєвих нововведень. Єдиний реєстр досудових розслідувань унеможливив факти укриття злочинів від обліку. До реєстру з початку дії кодексу було внесено понад п'ятнадцять тисяч заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Також зменшилася кількість осіб, до яких слідчими усіх органів досудового розслідування застосовано у якості запобіжного заходу взяття під варту. Як застосовуються окремі новації, аналізують фахівці. Упродовж першого кварталу дві тисячі тринадцятого року до судів подано сто сорок шість клопотань про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до осіб, які скоїли тяжкі та особливо тяжкі злочини. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання застосовано у двохсот сімдесяти шести випадках, домашній арешт у тридцяти чотирьох випадках, по два клопотання щодо застосування особистої поруки та застави.
На сьогоднішній момент переважно залишають запобіжні заходи і обираються тримання під вартою, навіть без наявності обґрунтованих підозр. Ну, дуже часто так буває, що якщо людина являється і повідомляє, але злочин тяжкий, от особливо це стосується Д Т П, От коли тяжкі наслідки, там є труп, і людина говорить, я ж не хотів цього, ну так сталося, там технічно несправний автомобіль, але все одно обирається тримання під вартою.
Скажіть, будь ласка, а як же домашній арешт і інші запобіжні заходи? Їх же дуже багато різних.
Діють, діють на сьогоднішній момент, діють, це ефективно, це застава. Застава від, скажімо, якщо це середня тяжість від двадцяти до вісімдесяти тисяч гривень, але не всі люди мають такі кошти, от, як то кажуть, в кармані.
Битує така думка в народі про те, що суди дуже жорстоко, е, да, жорстоко м, відносяться до міри запобіжного заходу і в більшості випадків е, й- вибирають е, міру запобіжного заходу, така як взяття під варту.
Всіх відправляють під варту.
Я можу сказати з певністю, що це неправда, е, що м, судді і суди, взагалі слідчі судді підходять до цього е, розмірено, скажімо так, е, не завжди задовольняються дані клопотання, зокрема за участю е, захисників, адвокатів е, із центру з нашого, е, в нашому суді було відмовлено в задоволенні е, двох уже клопотань прокурорів про обрання міри запобіжного заходу як взяття під варту, так і домашнього арешту.
сто двадцять три. Саме стільки в регіоні складає сукупна кількість угод про примирення між потерпілим та обвинуваченим і прокурором та підозрюваним в умовах дії нового ка пе ка. Ці та інші нововведення ка пе ка спрямовані на гуманізацію кримінального процесу.
Є позитивні моменти ка пе ка, позитивні, що це передбачено законом, що адвокат все-таки має прибути до особи негайно. Ну навіть є порушення, навіть ці самі дев'ять годин, але адвокат бачить цю людину, приходить, скажімо, на протязі доби. Це вже дуже великий плюс, тому що раніше за старим ка пе ка три години, ой, три доби людина може триматися під вартою, а зв'язка з адвокатом може не бути. Зараз цього вже немає. Це один позитивний момент. Другий позитивний момент – це те, що на сьогоднішній день, коли людина от затримується, до неї практично, ну скажімо, зменшується, зменшується кількість фізичного насильства. Дуже. Таких випадків значно порідшало. Якщо за старими, от ми ведемо зараз паралельно старі справи, за старим ка пе ка і за новим, то основною метою фізичного насильства це було відібрання явки з повинною. Зізнання, саме перше, яке йде потім в основу обвинувального вироку. Зараз уже ні. Що ускладнює лінію захисту, істотно ускладнює, це негласні слідчі дії, які є в ка пе ка, які можуть проводитись до дванадцяти місяців, це ускладнює захист особи, право на захист. Ну, зрозуміло, це законом виписано, в інших країнах це також є. Ну, це все ускладнює.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи, законодавчі нововведення. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. Побачимося у лінії захисту рівно за тиждень на каналі Кіровоград.